Прийшов час запасатися суперпоживною, потужною чорною ягідкою. Здогадались, що це? Це бузина. Дорогою прибираю всі свої квіти, які поскладала навколо хати, і йду шукати бузину. Ця чорна маленька ягідка має дуже потужні властивості. Вона наділена антиоксидантами і має дуже гарні противірусні властивості. Чорна бузина знижує температуру і запалення, виводить з організму зайву рідину, заспокоює нервову систему, допомагає відходити мокротинню і зміцнює імунітет. Бузину використовують в косметології, медицині і, звичайно ж, кулінарії. З неї виготовляють джеми, сиропи, настоянки, варення. Проте вона має певні протипоказання, так як вона в собі має токсичні речовини, використовувати її слід після термічної обробки, щоб не виникло ніяких проблем з шлунково-кишечним трактом. А ви вже запаслися бузиною, бо я тільки почала і сьогодні вже зварила першу партію варення.